Друзі, доброго дня! Сьогодні 8 травня 2023 року. Хочу зняти коротеньке відео. Ось такий у нас новий точок з'явився в Магдалинівському районі. Тут зібрані усі сім'ї, які пройшли аналіз на мітохондріальну ДНК по української степової. Тобто тут стоїть зараз 6 ліній. Нуклеусний парк трошки. Ну, ось така історія. Будемо працювати. Обладнаємо тут лабораторію штучного запліднення. Трактор трогати не будемо. А там подалі трошки рапсу цвіте, так що дівчатам є що поїсти. Всім гарного дня, слава Україні! Пішли працювати, тому що часу немає з цієї весни. Гарного дня!